Був отакий підсилювач з металу нуль вісім міліметра в цьому порогові, він згнив. І замість нього я зробив отакий підсилювач. Метал один і п'ять. З двохміліметрового вирішив сюди нічого не робити, крім піддомкратника, тому що рідне було дуже тонке, дуже товсте варить сюди я чогось не хочу. Вважаю, що це тут не потрібно. Оцього підсилювача з півтора міліметрового металу хватить за очі. І що я ще його обійшов, заглушка порога одним куском із підсилювачем. Потім оцю нижню частину треба буде вивернути в іншу сторону. І все, і до неї буде приварюватися поріг. Там з того боку десь. Якраз там така частинка знизу тут приварюється. І виходить пару зайців за один підсилювач. Получається, він у мене рівний, кут дев'яносто градусів. Сюди привариться поріг, а ці виштамповки отакі. Красота. Якщо ці виштамповки не робить, метал буде слабший на скручування. І раптом Д Т П. Якщо це буде просто рівний метал, він буде бриніть, грать і все. А за рахунок оцих виштамповок цей підсилювач витримає набагато більше навантаження. Шик і блиск.